I cannot deny them fresh meat when it wants.
Треба звідси бігти, мене ці павуки чуть не з'їли. Яке ж воно смачне. Де тут туалет? Всім привіт! Сьогодні ми попали в студію Гаррі Поттера. Там буде дуже багато різних експонатів з фільму. І це буде дуже круто. Тому підписуйтесь на канал, лайкайте і давайте починати. А це хвіст дракона. Царапин в нього мало, не можна сказати. Перш ніж потрапити у справжній світ магії, потрібно відстояти велику чергу. Але тут навіть в черзі складається враження, що ти вже в фільмі. Постери всіх частин на стінах, фрагмент дому Дурслі. Уявляєте, Гаррі Поттер жив прямо ось тут. Я майже такого зросту. Ще трошки, і ми в головній залі Хогвартсу. Мені з моїм другом Святом пощастило відкривати ці знамениті двері. Пам'ятаєте сцену розподілення на факультети? Бали, святкування та вечері – все це знімали саме тут.
In 3, 2, 1, action!
А далі ще цікавіше.
Оце велика каструля. Цікаво, що вони там наготували.
В цій величезній залі представлено безліч декорацій, підручник по догляду за магічними істотами, сходи, які постійно міняли свій напрям,
А ви також боялись професора Снейпа?
Як же тут всього багато, аж голова йде обертом. Але ми все одно намагаємось нічого не пропустити.
Уявляєте, більшість експонатів реально використовувались в фільмі.
Гуляючи тут, я себе реально відчуваю, наче у Хогвартсі. Здається, що ось-ось із-за рогу вийде Драко Малфой і отне якусь витівку. Цей павільйон – справжній рай для фанатів.
Цих експонатів тут мільярд.
Зараз ми попадемо в заборонений ліс. Це той самий ліс, в який не дозволяли заходити учням Хогвартсу. Тут темно, таємничо і трошки лячно.
А що це за речах? О, день наступив. А тепер ніч.
Ви знали, що Бакбіка створили за допомогою спеціальних механізмів, і він рухається як живий. А тепер тримайтеся міцніше, бо ми йдемо знайомитися з павуками.
Go? I think not. I cannot deny them fresh meat when it wanders so willingly into our midst. Goodbye, friend of Hagrid.
А, треба звідси бігти. Мене ці павуки чуть не з'їли. Це він!
Ось ми і дійшли до ще одного чарівного місця. Це платформа 9 3/4. Так, це той самий знаменитий Хогвартс Експрес. А найцікавіше, тут можна зайти всередину вагонів і побачити, де сиділи головні герої.
Це місце точно сподобається всім, хто мріяв сісти на чарівний потяг і вирушити у Хогвартс. Тепер час зробити перерву на щось смачненьке.
Ну і зараз нарешті ми спробуємо вершкове пиво з Гаррі Поттера. Яке ж воно смачне!
Відпочили? І давайте продовжувати. Тут ще стільки всього цікавого.
Зараз прокатимось з вітерцем.
Запрошую вас до будинку Дурслі.
Я досі чекаю свій лист з Хогвартса.
Ось ще одна легендарна сцена, де тітка Маргл роздувається кулька і летить у небо. Виглядає дуже кумедно. Наступна зупинка – це теплиця, де ростуть справжні мандрагори.
You grasp your mandrake firmly, you pull it sharply up out of the pot.
Ой, це ж мандрагори, вони так сильно кричать. Я надіюсь, що мандрагора мене зараз не вкусить. Це було дивовижно. І ті мандрагори так кричать, я не знаю, як я це пережив без наушників.
Яка краса! Це банк Грінготс. Саме тут зберігаються скарби чарівників. Подивіться на ці деталі, як же це дивовижно. А за столами, як і потрібно, сидять гобліни.
Вибачте, а де мої грошенята?
Це саме ті гобліни, які керують банком і не пропускають жодної монетки.
Де тут туалет?
Ага, так ось де мої грошенятка. Зараз ми попали в косий провулок, в якому можна купити майже все на світі. Погнали! Цікавий факт. Цей провулок перебудовували дуже багато разів для різних сцен або частин фільму. Здається, вона дуже багато з'їла солодощів. У крамниці Олівандерса під час зйомок зберігалося більше 17 тисяч паличок. Тепер момент, який захоплює подих. Ми з вами дійшли до фінальної зали. А це справжній макет Хогвартсу, який знімали в кіно. Цей макет 15 метрів в довжину та має 2000 лампочок. Художники та майстри постійно вносили зміни, додавали нові деталі, освітлення та ефекти, щоб макет відповідав різним сценам і подіям у фільмах. Ну що ж, ось і закінчилася наша чарівна пригода з студією Гаррі Поттера. Ми з вами побачили стільки всього неймовірного і унікального. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яка локація тобі сподобалася найбільше. А ми знову побачимось у наступній пригоді.